Тролейбуси – це один з найдешевших економічно та екологічно вигідних видів транспорту. В Україні пенсіонери користуються ним безкоштовно. Вони знають час прибуття на зупинку майже кожного тролейбусу, адже деякі з них приїжджають лише двічі-тричі на годину.
Я користуюся послугом т- тролейбуса часто. І дуже добре, що ми, я як пенсіонерка, що нам е, дають льготи. В салоні тролейбуса зручно їхати. Не пішком ходимо, ми вже, нам вже тяжко пішком ходити, а тролейбусом хорошо.
Нових тролейбусів у Черкасах одиниці. Тому для більшості черкащан потріскана підлога в салоні, розламані сидіння та вікна, що погано зачиняються, не новина. Єдиною перевагою для пасажирів залишається вартість проїзду. Квиток в тролейбусі майже вдвічі дешевший, ніж в маршрутному таксі.
Это неудобно, это жарко, это долго. А, толкотня, много бабушек. Вот.
За словами міського голови Сергія Одарича, місцева влада планує відновити тролейбусний парк за найближчі два роки, закупивши сімдесят нових тролейбусів.
Протягом останніх, останнього місяця ми буквально в щоденному режимі спілкуємося із е, Міністерством Ж К Г, з власниками і керівниками Львівського автобусного заводу, з Міністерством економіки на предмет того, щоб за найближчі два роки повністю оновити тролейбусний парк міста Черкаси. Тобто закупити близько сімдесяти нових тролейбусів. Із них половину плануємо в цьому році.
Для закупівлі нових тролейбусів необхідна фінансова допомога з боку держави. Якщо уряд компенсує місту хоча б дванадцять відсотків річних від загальної вартості, то Львівський автомобільний завод буде постачати Черкасам вісім-десять тролейбусів щомісяця. Місцева влада надіслала свої пропозиції Міністерству житлово-комунального господарства і чекає на відповідь.